У Харкова, на жаль, немає власної генерації, бо ворог повністю розтрощив нам власну генерацію, тому ми вимушені брати електрозаживлення від інших міст та регіонів, тому ми повністю залежимо від того, яка ситуація буде в інших містах і регіонах, відкуди ми отримаємо електропостачання. Але хочу сказати, що ми працюємо, дуже серйозно працюємо над системою децентралізації енергопостачання. Для нас це життєво необхідно. Так, ми вже встановили деяке обладнання, яке має можливість заживлювати електропостачання, в тому числі і частково критичної інфраструктури. Крім цього, ми працюємо з нашими міжнародними партнерами і з виробниками, бо це обладнання виробляється, на жаль, тільки за кордоном, і є величезний попит і, звісно, черги на це обладнання, але ми купуємо це обладнання, будемо придбати далі обладнання для того, щоб зробити так, щоб у Харкова з'явився певний острів, енергетичний острів, для того, щоб ми не залежали від заживлення від інших міст і регіонів. Тому ця робота триває, так, у нас є кошти для цього, і ми працюємо для того, щоб зробити цей острів.